Час від часу в засобах масової інформації з'являються якісь панічні статті, якісь сподівання роздмухуються, що з гривнею щось станеться. Для того, щоб не було ні в кого ніяких сумнівів або негативних сподівань, я хочу розказати вам, як працює міжбанківський ринок. На сьогодні він повністю контролюється і зарегульований Національним банком, як з боку попиту, так і з боку пропозиції. Пропозиція іноземної валюти на міжбанківському ринку, вона в основному складається завдяки обов'язковому продажу валютних надходжень. Обов'язковий продаж в нас сягає сімдесят п'ять відсотків від таких надходжень і формує левову частку тієї валюти, яка продається на міжбанківському ринку. Банки інформують Національний банк про валютні надходження в кінці робочого дня і на наступний день зобов'язані продати цю валюту на ринку. Попит на іноземну валюту, він складається з заявок клієнтських, які пройшли жорстку процедуру валютного контролю. Клієнти перераховують в обслуговуючому банку гривню на спеціальний рахунок, надають пакет документів. Валютний контроль три дні вивчає е, ці документи для того, щоб е, повністю виключити можливість купівлі валюти чи перерахування по всіляких фіктивних контрактах, непродуктивному відтоку капіталу, щоб купівля валюти і перерахування за кордон відбувалося лише по реальних контрактах, по реальній зовнішньоекономічній діяльності. Інформація про ці обсяги купівлі по реєстрах, які надходять до Національного банку, також в нас є. На початок робочого дня ми знаємо вже приблизні обсяги і купівлі, і продажу валюти на міжбанківському ринку. Інколи, наприклад, як це сталося на початку тижня, відбуваються перекоси, я би сказав, в зв'язку з тим, що в суботу був робочий день в Україні, банки працювали, клієнти подавали заявки на купівлю валюти, в той час як іноземна валюта на рахунки банків не надходила. вісімдесят відсотків приблизно виручки валютної в Україну поступає в доларах США. В Сполучених Штатах банки не працювали, відповідно, валюта ніяка на рахунки українських банків не зараховувалася. На наступний день, в понеділок, в Сполучених Штатах також був вихідний день, день Мартіна Лютера Кінга, а українські банки працювали. Завдяки цьому фактично Продажу не було валюти, тому що валюта не надходила. Ну, надходила, але в незначних обсягах, <clears throat> в інших валютах, в понеділок, наприклад, в євро. А заявки на купівлю поступали, як завжди. Фактично, ми мали <laughs> за два дні накопичений попит і ніякої пропозиції. Ну, ми заздалегідь розуміли, що така ситуація відбудеться, тому е, на сайті Національного банку публікували прес-реліз, в якому пояснювали, що е, отака ситуація і фактично люди, які розумні фінансові директори, які б це прочитали, вони б розуміли, що е, треба не спішити купляти іноземну валюту, що буде краща можливість. Фактично стабілізація курсу відбулася вже в наступні дні, коли е, відновили роботу американські банки, валютна виручка пішла, і вже сьогодні ми бачимо, що торги на міжбанку відбуваються десь на рівні двадцять чотири з половиною гривні за долар. Міжбанківський ринок, він фактично формується попитом і під пропозицією клієнтів. Інколи в засобах масової інформації кажуть про те, що якісь банки, чи то російські, чи то ще якісь, вони здійснюють якісь злонамірні дії, виходять спекулятивним попитом, розкачують ситуацію. Насправді наше валютне регулювання не дає нікому такої можливості. Всі банки мають обмеження нуль цілих одна десята відсотка від регулятивного капіталу. Це приблизно на всі банки в Україні десь вісім мільйонів доларів. Незначна сума порівняно з загальним обсягом торгів, який складає більше двохсот мільйонів щоденно. Це та сума, яку банки можуть купити для власних потреб. Вони досить обмежені Національним банком в своїх можливостях. Відповідно, немає ніяких спекулятивних складових на ринку. Бувають інколи дисбаланси. І Національний банк для того, щоб значні коливання не допускати, виходить з інтервенціями, з аукціонами або на покупку валюти, або на продаж. Відповідно, от коли були вихідні дні, ми постійно, і накопився відкладений попит, ми постійно виходили з продажем іноземної валюти і вгамували ситуацію. Часто задається питання, чому офіційний курс, який ми публікуємо, відрізняється від курсу, наприклад, в обмінних пунктах банків, і ще більше відрізняється від курсу, який формується на чорному ринку. Офіційний курс Національного банку, він встановлюється не просто так, він встановлюється як результат Всіх угод, які в обов'язковому порядку реєструються в системі Національного банку банками України і відображають, ця реєстрація відображає всі угоди між банками і між банками та їх клієнтами. Усі угоди, які укладені на міжбанківському ринку, середньозважене значення формує офіційний курс Національного банку, тому цей курс він повністю відповідає і показує справедливе середньозважене значення усіх угод, зареєстрованих за день. Він встановлюється в кінці дня. Банки, вони встановлюють на свій розсуд курси в касі. Вони, правда, обмежені тим, що встановлюють один раз на день курс і не можуть міняти. Оскільки в нас є обмеження і нуль цілих один відсоток, який я згадував щодо купівлі валюти на міжбанківському ринку банками України, і деякі банки, вони не можуть задовольнити всі свої потреби на міжбанківському ринку. Наприклад, банки, які імітують, активно продають карти кредитні для розрахунків за кордоном, використовують клієнти, особливо зараз, період свят, з картами українці їдуть за кордон, витрачають валюту, і від міжнародних платіжних систем рахунки приходять в валюті до українських банків, в них скорочується валютна позиція, вони потрібно їм якось закривати. Вони намагаються це зробити через скупівлю, через купівлю валюти в населення, через каси. Тому вони встановлюють вищий курс купівлі, ніж курс на міжбанківському ринку, де вони купити не можуть достатньої кількості валюти, оскільки існує там обмеження нуль цілих один відсоток.